Я бачу щось дивовижне. Сьогодні двадцять друге червня двадцять четвертого року. Три тижні не був на Кароліно-Бугазі, кожні вихідні була погана погода. Але сьогодні відбувається щось, якесь диво. Тому що на пляжі багато людей, я чую вигуки дітей, вони граються у воді. Море десь двадцять один, дуже чисте, я потім зайду, щоб ви подивилися. Але зараз я хочу, щоб ви побачили, що Кароліно-Бугаз трохи, трохи оживає. І це по-справжньому, хоч якось схоже на те, що це літо, що відбувається життя, не дивлячись ні на що. І сьогодні я зробив для вас багато відео, буду їх викладати. Ця діляночка пляжу на Кароліно-Бугазі одна з моїх найулюбленіших на всьому узбережжі. Від Ліманської до Студентської є люди. Хоча знову вчора прилітало в готель Чорне море, щось його там бомблять. Взагалі, мабуть, вже тільки фундамент залишився. Нащо це робити, не зрозуміло, але таке відбувається. Але люди це, людей це не відштовхує. Вчора, кажуть, коли був приліт, то ніхто адже з пляжу не пішов, не здивувався. Дуже круто. І море, подивіться, яка чиста вода, прозора, солона, просто, просто приємно. Просто якби відчуваєш, що життя є, тому що дуже, дуже тяжко бачити, як ще місяць тому Кароліно-Бугаз, особливо Ліманська, Морська, Дружба були взагалі мертві. Але Деякі готелі працюють, тут на Кароліно-Бугазі взагалі багато працюють. Великі не працюють, ні Бріз, ні Гудзон, ні Наталі, але Ковчег, Гранд працюють дуже активно. В них аншлаг, там повні готелі, вони відкривають вже великі корпуси, котрі були закриті в минулому році. Тобто, насправді дуже приємно це бачити. На Лиманській працюють Тернопіль, Янтарь, Гірський Орел, Каролінка два, Роза Вітрів, Віндроуз і готель Віп. Ну і там теж готель Віп, це перша лінія, там теж аншлаг. Тут дуже, дуже виглядає на вихідні, це все добре. І кажуть, що вже не тільки на вихідні, а й серед тижня є бронювання, люди починають приїжджати на більш довгий час. Ну і так, зрозуміло, що тут є і власники е, домівок, дач, але ну, в більшості це вже приїхали люди відпочивати. Подивіться, у них є парасольки, у них є якісь надувні матраси. Ну, це взагалі виглядає як справжній пляжний сезон. Зробив сьогодні відео з морської. Там такий чистенький пляж, гладенький пісочок. Людей було вранці менше, але теж декілька готелів працюють. Там міні-готель морський, якийсь там бос, чи як він там називається. Ну, дуже, дуже, а, графіт, Каліпсо. Дуже, дуже окремі готелі, дуже точечно, але вони працюють. Ну, я насолоджуюсь, я записую вам відео, ходжу по пляжу, гарячий пісок. Ну, просто насолода. Приїжджайте, відпочиньте. Ціни насправді, ну, такі немаленькі. А от готель морський — це фактично невеличкий готель в частному секторі на морській, там вісімсот гривень, вони кажуть, за номер. На Тернопілі я не питав, на Янтарі тисяча гривень. Там вже басейн вони відкрили, там приємно.
Нормальний номер, невеличкий, але комфортний. А от вже в Ковчегу там зараз номер двомісний двісті. Тобто не дешево. Але ну, працюють, працюють, а на Тернопілі є з зручностями, є економ. А на Терно... Янтар теж відкриває там декілька економ номерів в майбутньому, найближчому. Ну і так, по дачах, по дачах можна пошукати е- і знайти дешевше. Але з підняттям цін на електроенергію для, для них це одинадцять з чимось гривень за кіловат годину. Ну, тобто відпочивати не буде більше дешево. Маю надію, що ви все розумієте, знайдете в собі сили, сміливість і трошки грошей, щоб відпочити, щоб відпочили ви, ваші діти, трохи розвантажитись від цієї напруги і просто насолодитись реальною, реальною природою, реальним морем, сонцем і відпочинком. Всім привіт, слава Україні, ми переможемо. І колись, я маю надію, ми побачимо той день, коли відкроються усі, усі готелі, бази відпочинку, дачі, і ми зможемо знову сказати, що ми повертаємося до нормального життя. Дякую всім. Пока.